Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні я, мої коти, і ми готуємо, як завжди. Коти кричать, бо чують, сосиски пахнуть їм. От. Тобі такого не можна, Масік. Дівчатка, хочу зробити сосиски в тісті, вам показати, звісно. О, дівчатка, хлопці, в мене такий економ-варіант. Звісно, можна зробити і на молочці, і з яйцями, і з усім. Я буду робити все по-простому, так як колись, по-економному. Ви знаєте, що я вам скажу, що моя мама завжди робила пончики абсолютно без яйця, на воді, от борошно, дріжджі. І які ті пончики були смачні, якби ви знали, смачніших не було. Я не вмію таких робити, як робила моя мама. От. І що нам для цього потрібно? Дивіться, в мене є півлітра, тут миску вже собі наляла, щоб швидше. Пів літра, але кажу вам, і в описі все буде. <laughs> Водички. Ой, смішно, бо тут що мої коти роблять. Ви ж не бачите, що вони роблять на підлозі. Пів літра теплої, дівчатка, водички. Не гарячої, теплої, щоб не зіпсувати наші дріжджі. 2 столових ложки цукру, 2 чайних ложки таких гарненьких дріжджів сухих. 860 так в мене вийшло. Я просіяла борошно. Борошно завжди, дівчатка, сію. Вищого гатунку борошно. Ну, нам десь потрібно буде до 800 плюс-мінус на підсипку, побачимо. І 4 столових, 4-5 столових ложок олії, чайна ложка без верха солі. Сосиски, дівчатка, сосиски мають бути тепленькі, щоб мають стояти при кімнатній температурі, бо нам потрібно, щоб тісто на них, звісно, піднялося. От, кунжут. І ще я маю сир такий ось тостерний пластинами. Я собі буду сосисочку хочу зробити гарно, бо це моя внучка дуже таке любить, і це для неї. Я собі сосисочку розріжу не до кінця, щоб нам тут, якщо це не відтікало з сосиски в тісті, розріжу і вставлю туди полосочку ще тостерного сиру. От і так буде. Ага, і ще нам потрібно буде жовточок, дівчатка, і десь чайна ложечка молока. Жовточок також для змащування вже готових виробів, але зараз я його не поставила, бо зараз роблю тісто, потім все покажу. Водичка тут. До водички, дівчатка, даємо цукор. От. Розчиняємо, щоб водичка була солодка. Даємо. Ну, добре. Вже прохолола також, бо трошки загаряча була. Даємо наших 2 чайних ложки дріжджів і даємо борошна, щоб воно таке було, як сметана магазинна. Зараз, ну скільки? 4 ложки, давайте 5. О. Гарно розмішаємо, дівчатка. От, нам потрібно. Ай, бачите, ще можна додати, але воно все одно потім все в процесі. Ой. Хто спішить, той людей смішить. Оце так в мене. Завжди я спішу. Бігом-бігом. Все, дівчатка. О, бачите, ось таке ось. 7 ложок додала. І накриваємо плівкою, дівчатка. Чекайте, бо хочу струсити. Накриваємо і хай нам запрацюють дріжджі. Тобто, хай утворяться бульки. Такі гарні бульки. І далі продовжимо. Газдинки. Поки фарширувала наші сосиски, бачите, покажу вам, дивіться. Надрізала не до кінця, розрізала і пластинку тостерного сиру на 5 частин ділила, все, позапихала. Так цікавіше, діткам особливо і смачніше. Тим часом, бачите, наша опара гарно підійшла, дріжджі працюють, все добре. Так, зараз додаємо чайну ложечку солі. Ой. Так, чекайте, бо зле мені насипати. Таку без верха, дівчатка. 4 столових ложки олії. Маєте оливкову, як вам не шкода, бо вона зараз страшенно дорога. Додавайте оливкову, дівчатка. А я, звичайно. І повірте мені, що на звичайній теж буде дуже смачно. 3. І булочки будуть пухкі, м'які і смачні. 4. Так, а потім ще ми змастимо собі мисочку. І що, дівчатка, вимішуємо, щоб також сіль нам трошки розчинилася. І починаємо замішувати тісто. Тісто, дівчата, має бути, хлопці, має бути в нас таке, можливо, трішечки рідше, як на вареники. От таке от буде в нас тісто. Додаємо. Зараз я трішки вінчиком, а потім руками, як завжди, інакше тісто не замісиш. От. До речі, дівчатка, не забудьте зняти плівку, ну це смішно казати. Але недавно дивилася в одних блогерів, так сказати, сімейних відео. Чесне слово, запакували сосиски з плівкою в тісто. Так що кажу вам, не забудьте зняти.
Хлопці, дівчатка, дивіться, замісила тісто, бачите? Воно ніби і таке, я кажу, рідше трішки, як на вареники. Я використала, ну це від борошна зразу кажу, це залежить ще від борошна. Я використала отих 860 грам, що просіяла. От те все і використала. Але дивіться, вимісила. От бачите, воно відривається тістечко від руки. Отак от має бути, дівчатка. Все, ще можна ложечку олійки. Ой, чекайте, аж рука труситься. Що то вже? Що то вже руки, дівчатка? Вже не можеш <laughs> так місити, як колись. От. І все. Здобрили ще його зверху олійкою. Так ось по миски, щоб нам легше потім було його діставати. Накриваємо плівочкою на півгодинки. Десь так, я думаю, подивимося, щоб нам виросло. Ну, зараз тепло. Газдині півгодинки пройшло. Притрушуємо робочу поверхню борошном. От. Витягуємо наше тістечко. О, дивіться, яке гарне. Ой, яке гарне. Цього разу гарно дріжджі спрацювали, бо не завжди я з сухими не люблю, багато раз сказала, не люблю я з сухими дріжджами працювати. Все-таки мені приємніше. Ой, яке воно м'ягеньке, з живими. Так, дівчатка, обминаємо ще раз гарненько, щоб <laughs> тісто пропукалося. Тільки що такий звук вийшов, щоб вигнати з нього оці бульбашки повітря, бо потім ми йому ще раз дамо підійти. <laughs> Так що обминаємо. І, от, бачите, і що робимо далі? Так, перем'яли. Ділимо, дівчатка, тісто на дві половинки, щоб нам було краще працювати, зручніше. Ой, гарне. Ой, гарне. Розрізаємо. І зараз будемо розкачувати. Потрібно нам так зробити собі, сформувати, щоб більш-менш була прямокутна. Ну, важити не буду. Прямокутна форма, щоб нам було зручніше нарізати на полоски. Розкачуємо тісто десь 0,7-0,8 см. Отак. Дівчатка, хлопці, дивіться, розкачала тісто. От, де грубше, де тоньше.
Розкачала тісто де грубше, де тонше, дівчатка, краєчок, бачите, мені не вистачило, але то нічого. Обмотуємо наші сосиски. Буду складати на пергаментний папір на деко, змастила собі трішечки олією. О, ці полосочки в нас довші. Що хочу сказати, тістечко, це взагалі дуже гарне тісто, відчуваю це руками. Получилося. От, бачите, от я кажу, в мене тоньше, як цей. Ви не мусите так ідеально мотати, ну, хіба що хто перфекціоніст, все хоче ідеально, я кажу, тут таке. Воно набухне, тобто підійде нам і все закриється, все буде гарно. А якщо тістечко залишиться, от я собі думаю, якщо воно в мене залишиться, то я вам скажу, що таке тістечко універсальне і воно дуже добре і гарне, то можна зробити булочки, що є, якщо залишиться. Зараз будемо бачити. Все, дівчатка, ось так ось намотуємо. І можете на цьому етапі включити духовку, але нам ще тісто підійде, то краще вже потім на це, як всі зробимо, включимо духовку. А це має підійти хвилинок 20, отак от з сосисками, і потім будемо ще змащувати. Газдині, що хочу сказати. Дивіться, з цього рецепту у вас десь буде порція 23-24 сосиски. Ну, це також залежить, котрі сосиски, хто які купить, бо котрі довші, котрі менші. У мене ніхто не захотів, <laughs> сосиски використали, ніхто не захотів ще йти в магазин за сосисками. Я собі, бачите, зроблю пиріжки з сиром, солоним сиром. І в мене люблять ще кріпчик сюди додати. Ну, на жаль, також свіжого нема, уже мороженого ніхто не хоче. От. Пиріжечки також, дівчатка, ну, це я вам кажу, бо це універсальне тісто, воно добре на все. І пиріжечки ліпимо, дівчатка, складаємо завжди шовчиком донизу. Духовочка в нас нагрілася на 200 градусів. Готові вироби також потрібно було накрити, щоб вони не обвітрювалися. Я накривала рушничком. Дівчатка, от, зараз. І що? Жовточок, чайна ложечка молока. Все вимішали. Змащуємо, дівчатка, наші булочки легенько, тобто сосиски наші в тісті. Дівчатка, газденькі мої хлопці. Я хочу з одною дупою на всі торги успіти, чесне слово, все, все бігом. Дивіться, Змастили, щедро посипали кунжутиком, дівчата. А хто економно, можете не щедро, але з кунжутом смачніше завжди. Як маєте чорний, це набагато ефектніше виглядає, можете посипати чорним. Все, ставимо в духовку. Духовка, я казала, вже нагрілася. До рум'яної скоринки, дівчатка. Тут на час не за цей. Друга полиця знизу на 200 градусів. Дівчатка, хлопці, газдиньки мої. Наші сосиски в тісті готові, спечені, дивіться. Дивіться, яка краса. <laughs> Булочки ще печуться, дівчата, але я сьогодні про сосиски, тому показую. Ну, тісто і для булочок, і для сосисок ідеально. От, дивіться. Вони м'ягесенькі, спечені. Бачите, сильно я їх не запікала, можна ще сильніше запекти, дівчатка. От, дивіться, о, наш сир розплавився. Бачите, тістечко абсолютно пропечене, м'ягеньке, дівчата, смачне. <laughs> Гарно виглядає. От. Мої люблять зверху кетчупом, гострим і так їдять. Але я кажу, от зробили салат, взяли до салату і вже повноцінний прийом їжі, так сказати. Чи до кави, чи до чаю. В кожного різні смаки. Тому ось так ось, дівчатка. Ну, вкушу, я вже одну з'їла, мені багато не можна. Відкривається назад. Пащ. Дівчатка, печіть. Не бійтеся працювати з тістом. Це, я впевнена, получиться у кожного тісто економне і при цьому не менш смачне, як на молоці, на яйцях і на всьому решту. Так що готуйте, смакуйте, радуйте своїх близьких і рідних. Хто не може пекти, запрошую в гості. Сосиски в тісті є, і булочки зараз також будуть. От, так що приходьте, пригощу. Всім, хто зараз буде смакувати, смачного, чимось добреньким. От, всім бажаю мирного неба над головою. Прошу про поширення канала, про вподобайки, а не вподобайки ставте дизлайки, пишіть коментарі, завжди всім відповідаю, дівчатка і хлопці. І всім до зустрічі!